Тематика моря історично дуже близька нашому Таврійському краю. Маючи вихід до Чорного моря, Херсонщина виглядає досить привабливо на карті України. Також це чудові оздоровчі та промислові можливості. Тож не дивно, що один з найстаріших навчальних закладів нашої держави, училище торгового мореплавства, був створений саме у нашому регіоні у 1834 році. У наш час, пройшовши вісім реорганізацій, він перейменований на Херсонську державну морську академію.
Саме морська освіта і морська галузь спонукали керівництво тоді ще Російської імперії до заселення наших південних територій. І, звісно, і побудоване місто Херсон для того, щоб будувати кораблі, для того, щоб укріплювати фортеці нашої південної частини Росії. І, звісно, треба були люди, які ці кораблі будуть будувати.
Сьогодні у морській академії навчається близько 5,5 тисяч курсантів та студентів, а серед викладацького складу 13 докторів наук і понад 100 капітанів дальнього плавання. Заклад постійно співпрацює з іноземними судновласниками, тож вихованці мають змогу проходити практику, а згодом і працювати на повнокомплектних суднах, входячи до старшого офіцерського складу і отримуючи зарплату понад 1000 доларів. Недаремно серед слухачів учні 15-ї школи. Цього року вони стануть випускниками, тож, напевне, вже замислюються над вибором майбутньої професії.
В своей жизни я думал все-таки выбрать профессию моряка, потому что это действительно интересная профессия. Много новых эмоций, много новых впечатлений. Люди обменятся какой-то информацией, какими-то чувствами. Ну и тем более это, я считаю, залог финансового будущего.
Очень прибыльная профессия. Если даже начинающий моряк даже на практике может получать по 500 долларов в свои 17 лет, то уже прилично. В мои 17 лет 500 долларов я в руках еще не держал.
Працівники бібліографічного відділу кажуть, готуючи добірку книжок, переконалися у тому, що професія моряка прибуткова і водночас романтична, проте важка і небезпечна. Не кожен зважиться піти у відкрите море, та якщо вже визначився з професією, то назавжди.
Такие мероприятия мы проводим каждый год. У нас День краєзнавця у нас проходит два раза в году. Также мы проводим дни информации тоже два раза в году. Выбираем темы, ну, мы сами какие считаем интересные темы. Вот в этом году мы решили, что мы вот 180 лет основания мореходки. Таким вот образом хотели так подчеркнуть свое уважение к ним, отношение, потому что у многих сотрудников мужья моряки, <laughs> родственники моряки, <laughs> поэтому вот так решили таким вот образом провести этот день.
А більш детально ознайомитись з правилами набору до морської академії та процесом навчання можна буде 3 березня у день відкритих дверей навчального закладу.